Протягом минулої доби до світанку на Одещині повітряна тривога лунала чотири рази. Першою хвилею ворог атакував ударними дронами «Камікадзе» Одесу. Внаслідок падіння уламків дрону в багатоповерхівку в житловому районі Одеси є загиблі та травмовані. Наступною хвилею атаки ворог спрямував крилаті ракети наземного базування в рекреаційну зону Одеської області. Уламками збитих ракет та вибуховою хвилею пошкоджено приватні домоволодіння в населеному пункті Сергіївської територіальної громади Білгород-Дністровського району. Без даху над головою залишилося майже вісімдесят осіб. Близько сорока будинків зруйновано. Є травмовані, яким надана медична допомога на місці подій та в міській багатопрофільній лікарні Білгорода-Дністровського. Одразу ж Державною службою надзвичайних ситуацій розгорнуто пункт тимчасового прихистку постраждалим. З самого ранку для допомоги сусідній громаді в місті Білгороді-Дністровському за дорученням міського голови Віталія Граждана створено штаб по допомозі ліквідації наслідків страшної трагедії. З місця подій перший муніципальний.
За дорученням міського голови сьогодні, десятого червня, було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, допомогти Білгород-Дністровському району, тому що ми розуміємо, що це загальне горе, це загальна біда, люди залишились без даху над головою, в них зараз немає нічого. Тому тут справді працюють багато техніки, багато людей працюють, допомагають всі, чим можуть допомагати. Сьогодні Білгород-Дністровська територіальна громада направить сюди продуктові набори для забезпечення індивідуально кожного мешканця, який постраждав. За інформацією, наданою безпосередньо тут на місці, ми знаємо, що це близько вісімдесяти осіб. Ми знаємо, що зруйновано, пошкоджено близько тридцяти двох домівок цих людей. Люди дійсно залишилися взагалі без нічого, тому сьогодні ми працюємо на місці. Наразі ми вже завезли сюди питну воду, близько двох тонн. На обід все забезпечено. Нам на місці повідомили, що є потреба у приготуванні вечері. Сьогодні ми будемо забезпечувати гарячим харчуванням тут на місці людей, які не в змозі самостійно приготувати. Це буде близько ста порцій, можливо більше. Все буде залежати від потреби, тому що, повторюсь, працюють всі комунальники із Білгород-Дністровського, з району, з найближчих околиць, всі сюди стягнули техніку, всі допомагають, хто чим може. Хочеться акцентувати увагу, що це вже не перша допомога Білгород-Дністровської територіальної громади, Білгород-Дністровському району, тому що ми справді розуміємо, що це, це горе для людей, які тут проживають, і ми не будемо стояти осторонь. З самого ранку тут працює наша комунальна техніка, сюди прибув особовий склад працівників з благоустрою, особовий склад працівників муніципальної варти, хто чим може допомагає, де хтось розбирає завали, де хтось допомагає відбудовувати, тому що розуміємо, що потрібно якось допомогти людям, щоб вони десь спали під якимось дахом, тому що дахів взагалі немає.
Спецтехніка та працівники комунальних підприємств Білгорода-Дністровського, прибувши на місце подій, одразу приступили до розбору завалів та наданню практичної допомоги по тимчасовому перекриттю дахів та вікон будівельними матеріалами.
Приехали сюда на оказание помощи пострадавшим.
В самом городе остались люди, которые создают приказы, организуют доставку сюда воды, материалов, топлива, там, інших средств, чтобы оказать помощь. Мы распределились в данный момент на вот эти вот дома, которые разрушены. Мы начали городской бригадой работы с дальнего конца села. Там в доме, ну, немножко пострадала стропильная система, но в основном дом целый и требуется полная перекладка черепицы на этом доме. В соседнем доме так же само. Есть дома, которые полностью разрушены, а уже в последующем там будем совместно с О Т Г Сергеевкой с, заниматься вопросами по оказанию помощи, по восстановлению домов.
Одна з постраждалих, пряма очевидиця події, говорить, о першій ночі прокинулася від страшного вибуху і яскравого спалаху, а далі ад.
Сильный удар, что-то засверкало. И сын в соседней комнате начал кричать: «Мама, спаси, мама, помоги». Но я в темноте ничего не могла сделать. Я перелезла, и что-то упало, ударило меня, и тут меня ударило. Я кричу: «Иди сюда», подаю руку. А он, оказывается, весь в крови.
Блискавично спрацювали і бригади швидкої невідкладної допомоги та медики міської багатопрофільної лікарні. Зараз син Валентини за показниками перебуває в Одеській обласній лікарні.
Дали Д С П, дали шиферы, дали клеенку, хотя бы закрыть окна. Потому что у нас все разбомблено, вы же видите. Даже нема где переночевать. Вся техника, телевизор, стиралка, ничего нету, ни духовки, ничего.
Нічого не залишилося. Так, дійсно, голі дахи, вибиті стіни та вікна. Ні в дворі, ні в хаті. Бачимо на власні очі. Деякі будівлі знесено на рівні землі, деінде вцілів фундамент та стіни. І жах, біль та розпач в очах постраждалих, понівечені душі. За що?
Ми відпочивали. О первій годині почули в то вікно полум'я і копоть, дим. І ми вскочили везде, все везде відкрило. Ну, як, як, я навіть не знаю, як гул такий.
Наразі ДТЕКом розпочато ремонтні роботи електромереж. А поки, забезпечивши господарів постраждалих будинків і працівників безперебійним живленням, так як на той момент було відсутнє світло, розпочалися відновлювальні роботи, де це було можливим і мало сенс. Міський координаційний штаб, знаходячись на прямому зв'язку з головою Сергіївської громади, зреагував чи не найпершими на допомогу, говорить Анатолій Чередніченко.
На превеликий жаль, є постраждавші, один поранений, зараз знаходиться в Одесі на лікування. Ну і шість людей отримали пошкодження. Дев'ять будинків підлягає пі- пі- підлягають демонтажу, вони непридатні для проживання. Це на сьогоднішній день. І більше е, ну, тридцять сім будинків, поки ми е, порахували, які е, пошкоджені. Ну, я думаю, що ця цифра збільшиться, тому що комісія ще зараз працює і до кінця ще, ну, свою роботу не завершила. Зараз працює тут гуманітарний штаб. е, Дякуємо, приїхав Крас, Червоний Крест, е, місто Білгород-Дністровський. е, І, ну, від- відгукнулись, привезли, привезли гуманітарну допомогу, е, харчування. М Ч С нам розвернуло палатку, де там е, на- знаходяться продукти харчування. Е, роб- Працює генератор, де можна зарядити телефони. Ну, е, була к- психологічна та медична допомога була, е, була здійснена.
Голова громади зазначив, що наразі необхідна допомога у вигляді робочих рук та матеріалів, бо під час війни в Білгород-Дністровському районі Сергіївській громаді дісталося від ворога найбільше.
Потрібна кваліфіцирована робоча сила. На, на превеликий жаль, поки її мало, це е, не вистачає. І дякуємо, що нам доп- допомагають і громади. Звертаюся до наших громад Одеської області. Ми е, напишемо е, листи прохальні, щоб нам допомогли. Закликаємо, якщо може, щоб допомогли. Якщо ми можливо, будівельні матеріали, це в основному кру- покровельні матеріали, шифер, гідробар'єр, там, О С Б, пленка.
Долучилися до ліквідації наслідків і працівники комунальної установи «Муніципальна варта», бо тут допомога вкрай потрібна.
За дорученням міського голови Віталія Граждана прибули на місце, яке попало під обстріл в нічний час. Е, Зараз опитуємо населення, дуже багато постраждалих, потрібна допомога, потрібні продукти харчування. Зараз ми це все фіксуємо, записуємо і намагаємося за дорученням міського голови допомогти медикаментами та продуктами харчування. Зараз вже виявили пару осіб, які дуже в тяжкому стані. Беремо ось медикаменти першої необхідності, що потрібно, і будемо зараз оказувати медичну допомогу.
Сконсолідувавши зусилля, координатори міського штабу взаємодії та турботи також на місці подій. Вода, продукти харчування швидкого приготування. На вечір працівниками харчоблоків закладів освіти міста готується більше ста порцій гарячих обідів.
Сьогодні міський штаб взаємодії та турботи Білгород-Дністровської міської ради прибув на місце нового теракту з боку Російської Федерації в Одеській області. Наразі ми проходимось по місцевих жителях, надаємо їм допомогу, продуктову, воду та також сповіщаємо, де найближчий можливий пункт допомоги. Ми привезли воду питьову, також повідомляємо, де є технічна вода, приїхала також пожежна служба і видаємо продуктові набори з Те, що можна швидко приготувати, консерви та готові обіди. Також ввечері плануємо зробити гарячу вечерю, ми вже готуємо.
Міський координаційний штаб і надалі буде знаходитися на постійному зв'язку з постраждалою громадою і всіляко надавати необхідну та всебічну допомогу. З цією метою міським головою ініційовано скликання позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради у вівторок, тринадцятого червня, для виділення субвенцій з міського бюджету у розмірі шістсот тисяч гривень для надання допомоги Сергіївській громаді. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.